Покаяння – це ознака слабкості, визнання поразки, якого слід уникати за будь-яку ціну. Однак Біблія говорить нам у Діяннях апостолів, розділ 3, вірш 19, «Отож, покайтеся і наверніться до Бога, щоб ваші гріхи були стерті, щоб настали часи відради від Господнього лиця». Цей вірш означає, що якщо ви щиро попросите Бога пробачити ваші помилки і вирішите йти за Ним, Він повністю вас пробачить, і ви відчуєте полегшення в душі, ніби починаєте все спочатку. Це як прибрати великий безлад і відчути радість після цього. Прийміть божественний парадокс. Підпишіться на Святі_протиріччя і отримуйте надихаючу думку менш ніж за одну хвилину з кожним випуском, щоб ваш ранок починався яскравіше, ніж ви встигаєте приготувати каву.